Привіт! Сьогодні ми спілкуємося з Федерацією кіберспорту України і з її головою Андрієм. Андрій, привіт!
Привіт, привіт. Дуже радий. Дякую, що завітали в гості. Ми сьогодні в офісі NAVI. NAVI теж частина цього всього процесу, безумовно. І в минулому році ми приймали у себе переможців і учасників ігор ветеранів. І в цьому році теж хочемо запросити переможців кожної з дисциплін до нас в гості для того, щоб провести невеличку таку пам'ятну фотосесію і провести разом час в Меккі кіберспорту.
Круто, але буквально пару днів назад брав інтерв'ю у одного ветерана, і він ствердив, що бачить дуже великий потенціал в своїх побратимах, що якщо зібрати тих, хто класно грав навіть на минулому турнірі, то вони можуть позмагатись із NAVI.
Я з великою повагою ставлюся до всього цього, але треба розуміти, що це професійні спортсмени, і у них це за справу життя стає. І я не впевнений, що ми можемо організувати таку історію, але я можу тільки побажати успіхів в їхньому розвитку. І як мінімум, я ж кажу, поділитися якимись емоціями в рамках нашого офісу ми зможемо. Щодо команди не можу обіцяти, що ми зможемо пограти проти них.
Ні, я якраз не про те, щоб пограти, а про впевненість наших ветеранів. Десь вони впевнені в собі і вони готові змагатись професійною командою. І я думаю, що це просто потенціал для росту насправді.
Ну, як мінімум, це чого-чого, але самооцінки не займати, і це абсолютно правильно. Бойовий настрой – це дуже правильно завжди. Я впевнений, що хлопці, які зараз відновлюються після поранень, які зараз вже не виконують бойові задачі, вони багато грають, і у них є можливість розвиватися і в рамках фейсіту, і в рамках якихось більш любительських ліг. І, як на мене, турнір ігор ветеранів, він стає платформою, гарною платформою для того, щоб, по-перше, зібрати команду з однодумців і побратимів, по-друге, дійсно почати тренуватися повноцінно. Ну і для мене дуже цікаво побачити рівень команд, який буде на цих іграх ветеранів, бо він буде суттєво ширший і об'ємніший, ніж було минулого року. В минулому році це було тільки початок, а зараз ми можемо сказати, що скільки вже команд? Більше 40.
Ну, ми зібрали по Counter-Strike, получається, 44 команди, але зараз проходимо верифікацію. По Dota 2 27 команд і більше 50 учасників по FIFA. Але багато зараз запитів про те, щоб ми розширили навіть мережу того, в які дисципліни ми будемо грати. Тому тут питання до наступного року, але зараз у нас великий такий потенціал по кількості команд. Ну, тобто ми виходимо мінімум на 1/32, щоб зіграти, і я думаю, що це буде потужно. Це буде цікаво. І ми попробуємо просто надати цьому ще й такий ефект того, щоб ці гравці бачили ігри один одного, щоб гра не відбувалась не як один день в минулому році, а щоб це відбувалось як турнір протягом місяця, для того, щоб дійсно можна було подивитись, як грають інші гравці, як команди, проаналізувати, щоб це дійсно були спорт, а не просто гра і там одноразова акція.
100%. І якраз таки для побудови ком'юніті, власне, до чого ми хочемо прийти, щоб мілітарі ком'юніті мало свій простір. Для цього треба щорічно і бажано, можливо, навіть по декілька разів на рік організовувати схожі ініціативи. Тому подяка всім організаторам, тобі, Тарас, особисто, Мінветеранів за те, що вони дійсно розуміють, наскільки кіберспорт стає невід'ємною частиною нашого життя. І можу побажати тільки успіхів командам, будемо їх підтримувати всіляко. Я вже не можу дочекатися насправді фінальної частини. Це повинно бути дуже епічно, прикольно. Дякую.
Ну, фінальна частина, я впевнений, що буде епічна, класна. Вона була на минулому році з крутими коментаторами, і зараз багато гравців говорили про те, що для них кайф було вийти на професійну сцену, прямо зіграти на сцені з коментаторами, які вони слухають, і це для них було одною з найкращих нагород.
100%. Да, я знаю, що це таке. Я сам грав в колишньому напівпрофесійний гравець. Я уявляю, які це емоції, тому я можу тільки по-доброму позаздрити навіть, бо опинитися на сцені, коли у тебе є підтримка команди поруч з тобою, це абсолютно феноменальне спортивне свято, я б навіть сказав. Тому будемо очікувати з абсолютною щирістю.
Ми якраз намагаємось залучити і ветеранів, і військових, тому що до цього турніру ми, на жаль, не змогли допустити курсантів, які не отримали УБД. На наступний рік ми пробуємо розширити цю лінійку, щоб всі, хто військові, могли грати і створити таку лігу захисників.
Угу. Так, я розумію.
А яким чином все-таки сформувати історію і показати, що потрібно розвивати, щоб це дійсно спорт, що це не просто гра і розвага, що це дійсно спорт, який Характерне для сучасного світу.
Я можу дати відповідь. Ми, як федерація, зараз ініціюємо декілька нових напрямків. Один з них – це якраз таки психологічне дослідження, яке повинно разом з Європейським університетом. Ми хочемо попрацювати з кафедрою психології для того, щоб на предметному, я б навіть сказав, науковому рівні провести дослідження, який вплив може мати це на психіку людини, як відновлюватись, як працювати з цим і наскільки кіберспорт є схожим або, можливо, сильно відрізняється від того, як це відбувається в спорті.
О, це круто взагалі.
Тобто одна з думок і один з напрямків, над яким ми хочемо працювати, це, власне, робота з університетами. І це або якісь методологічні методи відновлення, або хоча б просто підсвітити важливість, що кіберспорт – це не просто розвага, це не коли ти побігав з побратимами 5 на 5, на цьому все завершилось, а це дійсно має ефект. І для того, щоб показати громадськості, що це важливо, ми будемо займатися, власне, освітньою частиною, дослідницькою частиною і таким чином популяризовувати серед населення, яке не сильно розуміє, що таке кіберспорт, йому тільки треба прийти до цього. І коли у тебе є підтвердження документальне, наукове, ти такий, ну так це вже не просто розваги, це вже щось, що дозволяє соціалізуватись, реінтегруватись, дозволяє дійсно позмагатися і, можливо, одного дня побороти NAVI у очному протистоянні в 5 на 5 в будь-якій дисципліні.
Ми говорили про це з ректором університету Спижовим, і зараз я питання це досліджував також в розвитку того, щоб ми поговорили, можливо, з іноземними університетами, з Гарвардом тим же самим.
Угу.
Тому що зараз у Гарварді пройшла одна така, скажімо так, дослідження і впливу на мозок електромагнітних хвиль.
Угу. Угу.
І вони хочуть привести в Україну фактично результати цього дослідження і допомагати з ПТСР.
Угу.
І там дуже цікаво про те, що можливо і це дослідження розширити, і саме через енцефалограму, через дослідження мозку, як гра впливає безпосередньо на мозок, не чисто на психологію. Тому, якщо потрібно, я постараюсь надати контакти для того, щоб ви могли зв'язатися, як федерація також стимулювати розвиток історії методології створення і дослідження. Тому що я поки в світі таких досліджень не зустрічав, хоча, можливо, потрібно дивитись уже в бік не Європи, а Китаю або Кореї, тому що там кіберспорт дуже розвинутий.
100% Корея лідуюча країна вже дуже багато років, напевно, починаючи з кінця 90-х, 2000-х і до зараз. Це, до речі, гарний вектор. Дякую, що ти про це сказав, бо Можна відслідкувати, як вже на культурному рівні розвиток кіберспорту інтегрується в життя пересічних громадян, і кіберспортсмени там, як у нас спортсмени. Ну, наприклад, у нас є Усик в боксі, у нас є Оля Харлан в фехтуванні. Для них Шевченко в футболі, Ребров, досягнення багатьох, Бубка, ну, багато спортсменів, які, той самий Василь Вірастюк, наш кремезний, який виступав в свій час, і я з задоволенням в дитинстві дивився за цими змаганнями.
Шевченко, да.
Я до того веду, що в їхній країні, в Кореї, зокрема, вони прирівнюються до великих зірок, поп-зірок. І, звичайно, Україна завжди була постачальником, якщо так можна сказати, молодих талантів в світ кіберспорту. Тому зараз я можу навіть зробити деякі висновки, що українці давно вийшли за межі українських команд, і у нас зараз наші українці грають у Fnatic, наші українці грають у міжнародних організаціях різного рівня. Fnatic, наприклад, це британська команда, яка довгий час мала тільки шведські склади. Зараз у них грає два українці, наприклад. Багато академій звертають увагу, саме академія, я маю на увазі кіберспортивних, звертають увагу на українських спортсменів. Тому я так думаю, що рано чи пізно кіберспорт стане теж великою частиною, наприклад, Invictus Games.
Давай краще рано.
Да.
Рано.
Рано, так.
Да, не пізно. Ми будемо все робити для того, щоб це рано було.
І це... І я до чого веду? До того, що дуже прикольно можна вивести інфраструктуру, коли ми в рамках наших національних змагань ігор ветеранів відбираємо збірну, яка потім поїде на міжнародні змагання. Ну, як це зазвичай відбувається в великому спорті. Тому моя особиста мрія зробити так, щоб наші команди мали мотивацію, окрім, ну, якоїсь там, можливо, грошової або визнання, вони також могли розуміти, що а далі в них взагалі-то є шлях до професійної, як мінімум, ветеранської ліги. Але я знаю, от у мене є хлопці, які повернулися з бойових, зараз на відновленні, ми з ними періодично спілкуємось. Женя, привіт. І він розказує, як позитивно впливає на нього гра на Фейсіті в Counter-Strike, коли він грає зі своїми друзями. Тому ще раз підтверджу, що оця культурна історія, як в Китаї, Кореї, дослідження, ми цим теж повинні займатися. Я дуже сподіваюся, що протягом наступних декількох років ми відчуємо суттєвий зсув у тому, у свідомості громадськості, що це дійсно вже більше, ніж гра, більше, ніж сидіти за комп'ютером. Особливо це стосується дітей, бо ми, наприклад, теж розвиваємо дитячі академії. Поки що це приватна історія.
А скільки у нас дитячих академій є в Україні?
Ну, я можу казати просто про NAVI, і ми залучаємо приватні якісь інвестиції.
Ага.
У це, зокрема, був проект NAVI Visa Academy, куди Бренд Visa вкладав кошти.
А, я бачив на Ютубі, да, ви відбір робили, да.
Та, от в минулому році я був проєктним менеджером цього проєкту.
Да, цікаво, да.
В цьому році ми робили по Доті, минулого по Counter-Strike. І от ми обирали з 300 дійсно сильних дітей в минулому році. Цього року я, чесно кажучи, не знаю, яка там статистика була. Тим не менш, цього року це було 10 українців, які приїжджають на буткемп в Київ. Їм все абсолютно оплачується, очевидно, проводиться робота зі стафом організації, з тим, що їм розказують, як грати безпосередньо в гру, займаються їхнім злагодженням, розподіляють їх на команди. І з 10 ми набираємо новий склад NAVI Junior, і, ну, власне кажучи, це височайшого рівня гравці.
А який вік? Тому що я пам'ятаю, що в одному ролику було, що це було, ну, в NAVI Junior, там, я не пам'ятаю, як точно називалось, там, малий чи щось там.
Юс, да.
Юз, да, то 14 років, чи...
Та, ми набирали з 14 років, і ми проводили ще його і в Берліні.
Капець. От. Ага.
І приїжджали до мене. Ну, по-перше, ти проводиш, якщо хочеш, ми можемо заглибитись в цю тему, як це взагалі відбувається. Ти зідзвонюєшся з батьками і говориш з ними про те, що їхня дитина займається професійно. І ти питаєш, а ви знаєте, чим займається? Та ну він там щось грає, він там чимось займається. Я кажу, ви розумієте, що ну, ваша дитина потенційно може стати наступним професійним кіберспортсменом, наступним Сімплом в світі кіберспорту, або наступним Бітом, який зараз грає в команді NAVI.
Я думаю, що батьки не зрозуміли цих слів, що ти назвав, да.
Да, ну, це для аудиторії, яка розуміє. Я їм просто пояснюю про те, що ваша дитина може бути професійним спортсменом, вона може заробляти собі цим на життя, вона може розвиватися в цьому напрямку, бо кіберспорт давно переріс просто історію про гру в своїй кімнаті. Ну і ти домовляєшся з батьками, щоб їхня дитина приїхала для того, щоб допомогти їм організувати. Ну, наприклад, як це було в минулому році, у нас було 4 українці, я бився за кожного з них, щоб вони потрапили до академії. І у 3 з 4, наприклад, не було закордонного паспорту за 2 тижні до початку.
Ого.
І ми там швиденько через нотаріуса в завіреності, щоб англійською мовою, щоб їх випустили в Європу, супроводжуючи персони, особи, щоб ми, ну, коротше, щоб це все було максимально офіційно, безпечно для них. Тому я хочу сказати, що існують вже і свідомі бізнеси. Просто питання в тому, що не дуже багато у нас зараз цьому приділяється час, очевидно, через війну. Очевидно, дуже багато напрямків вони не є пріоритетними. Очевидно, все зараз спрямовується на оборону. І я хочу ще раз подякувати нашим любим ветеранам, хлопці, дівчата, дуже дякуємо і низький уклін за вашу роботу. Очевидно, що це є пріоритетом. І тому ми теж в тому числі розуміємо, що цей напрямок є от пріоритетним. Але діти – це наше майбутнє.
І дитячі школи, академії – це те, до чого ми теж хочемо прийти рано чи пізно, до того, щоб це були ДЮСШ, щоб це були, можливо, якісь приватні школи, для того, щоб пояснювати і батькам, що це насправді набагато більше, ніж просто гри і ігри. Тому я сподіваюся, що дуже скоро ви відчуєте ці покращення в якомусь сенсі.
Ну, супер. У нас насправді і за війни дійсно, з однієї сторони, складна ситуація, з іншої сторони, вона унікальна. Тому що якщо ми беремо склад ветеранів, то у нас ветеранами є і молоді хлопці, наприклад, курсанти вже з УБД, вони захищали Київ 19 років, або там третя штурмова, як добровольці записуються молоді. І з іншої сторони, у нас є вже такі середнього віку, там 45, 50, 55 особи, у яких є діти. І це також потрібно, можна едукувати.
Угу.
Але в цьому ракурсі є важливе питання. Не всі готові бути і можуть бути професійними спортсменами. Але кіберспорт – це велика інфраструктура.
Так.
І в мене питання, які ще є додаткові напрямки себе проявляти в цій сфері ігор, створення там інших варіантів долученості до цієї великої сфери кіберспорту, але не будучи, відповідно, кіберспортсменом безпосередньо.
О, це гарне питання, тому що насправді от ми, наприклад, як NAVI або та ж сама федерація, або інші структури, той самий Maincast, WePlay, який був до цього, це організація або інші кіберспортивні організації, вони включають в себе не тільки гравців, а й там є менеджмент, там є монтажери, оператори, там є менеджери, які займаються маркетингом, є СММники. Тобто я так думаю, що я сподіваюся, що розвиток кіберспорту в Україні загальний, він буде сприяти і розвитку кадрів, чим, власне, і займаються університети підготовкою кадрів. Але так само ми зустрічаємо спеціалістів, які можуть працювати, ну, більш вікові, скажімо так, ті, які вже не можуть грати, але вони можуть бути дотичні до менеджменту, до управління, до, я ж кажу, медіа складової. Часто це можуть бути ці напрямки. Наскільки вони зараз розвинені, я б сказав, що, на жаль, і буду чесним і відвертим, дуже мало функціонуючих українських організацій і команд, які могли б до себе брати працівників, які могли б зараз сказати, що от ми працюємо в Україні, ми вдома. Більшість організацій все ж таки вони функціонують за кордоном, тому що кіберспорт так склалося і така традиція, він все ж таки більше про комерційну складову. І це приватні компанії, які організовують ці івенти і ці турніри, і, відповідно, приватні компанії в них приймають участь. Кіберспорт – один з небагатьох видів спорту, він хоч і молодий, але тим не менш, він був побудований на комерційних засадах, там майже ніколи не було держави.
Відповідно, зараз ми намагаємося наздогнати.
Ну, він виріс з ігор, яких фактично продавали юзерам для того, щоб вони грали, а потім це все просто почало розростатись і перетворюватись дійсно в спорт.
От, і саме тому я хочу сказати, що саме з точки зору government relationship і там на рівні навіть міністерств, ми ще наздоганяємо. Ми стараємось показати, розказати, ініціювати. І тому треба трошки часу, щоб розкачатися, наздогнати. І я думаю, що в майбутньому і професійна частина, те, що ти кажеш щодо людей, як могли вони собі знаходити себе в цьому, то я думаю, це якраз організація івентів, менеджмент івентів, допомога в маркетингу, допомога в медіа, отам все.
Ще є одна фішка. Я ж, коли ми готуємо зараз ігри ветеранів кіберспорту, я дуже з багатьма людьми знайомлюсь і познайомився зав кафедри кібернетики нашого Київського політехнічного університету.
Угу. Угу. Угу.
І там історія йде про розробку ігор, про впровадження, про застосування 3D-технологій.
Угу.
І тут питання якраз про те, що нам все рівно щось потрібно змінювати, тому що цей світ весь час вимагає чогось нового. І ми бачимо, що зараз більше мобільні ігри вже починають використовуватись.
Це правда.
Тому от як ти думаєш, яка візія того, до яких ігор ми будемо рухатись в майбутньому, і чи можливо, щоб Україна знову почала займати лідируючі позиції? Ми Сталкера взагалі бомбанули класно в світі, це став фурор для всіх, і я з задоволенням дивився на Ютубі, як кацапня не розуміла, що там відбувається, якою мовою розмовляють, і це було дуже класно. Що нам потрібно ще також, щоб просунути, можливо, розвиток наших мобільних ігор? І інвестиції, залученість. Тому що у нас багато талантів. Я бачу дуже багато талантів, як креативних, які можуть створити ідею, які можуть її реалізувати. Але стратегічне бачення поки що я не бачу, щоб у нас в державі в основному формувалося. Я думаю, що бізнеси в цьому ракурсі швидше працюють точно. І от як можна зробити мікс, щоб і держава підтримувала цю історію, науку чи розвиток і ігрову форму. Тому що геймдизайн зараз дуже популярний у нас в Україні.
О, теж гарне питання. У мене немає, напевно, 100% відповіді. Я можу сказати тільки думку. Думка така. По-перше, у нас дійсно існують навіть українські організації, в тому числі GSC Game World, які розробили Казаків, які зробили Сталкера.
Ой, да.
Це ж, власне, наша гордість велика. По-друге, у нас дійсно існують такі компанії Gameloft, як Plarium. Це розробники, які якраз таки мобільних ігор. Є велика проблема, яка, власне, полягає в тому, що ми знаходимося в стані війни, вже, ну, більше 10 років. Відповідно, жодна інвестиція приватна сюди, вона ризикована. Тому відповідь на питання, чому не так багато зараз українських компаній, функціонуючих в Україні, відповідь – війна, на жаль. А чому не зацікавлена держава? Відповідь – війна. Тобто інвестиції нам зараз куди потрібні? В розробку дронів, а не в розробку ігор.
Да.
Тому з точки зору системності, напевно, тут все ж таки історія полягає в тому, що ми зараз, це взагалі унікальна історія, ми знаходимося в стані тотальної кризи, на жаль, але ми при цьому умудряємося щось робити. І компанії розвиватися, і приносити прибуток, і донатити гроші, і платити податки в Україні. Але більшість, напевно, зараз студій працюють на рівні гібридних якихось, ну, я маю на увазі, як вони на місцях працюють, це або гібридна робота, або віддалена робота. Тому наявність там офісів, наприклад, в Україні не обов'язково. Але є компанії, дійсно, які займаються цим. От, до речі, Wargaming, який World of Tanks, вони теж функціонуючи в Україні, їхній офіс активно.
Угу.
До речі, вони хочуть долучитися до наступного на турніру ігор ветеранів. Вони у мене про це питали.
О, цікаво.
Ми це вже обговоримо на стратегічній нашій сесії наступній.
Ну да.
Добре, що я про це згадав. Тому якби є деякий зсув, я б не сказав, що він систематичний, великий. Знову ж таки, є проблема великої кризи, ми не можемо зараз на неї ніяк вплинути. Тому я так думаю, що зараз у нас і немає опції, як зробити так, щоб це бустанути, щоб зараз дати цьому поштовх. Але чи є перспектива? Та, ну, 100%.
Десь все бустануть можуть лідери. Я точно впевнений в тому, що ми можемо формувати команди нових лідерів і просувати це на різних рівнях. Тому що і на рівні Міністерства молоді і спорту це потрібно просувати.
Можливо.
Чому у нас частково ми хочемо більш посилювати ігри ветеранів? Тому що Ігри незламних 2027 вже включили дисципліни по кіберспорту. Ми поки що не знаємо, які будуть дисципліни, але точно кіберспорт буде.
Угу.
І ми зараз можемо готувати ветеранів перемагати в цих історіях. І зараз в межах самих же ігор ветеранів я буду звертатись до міжнародних ветеранських організацій, тому що в Канаді, в США, в Британії є сформовані свої команди.
Угу.
І було б круто просто пару матчів зіграти між нашими командами, не в межах турнірної сітки, але на наступний рік можна попробувати запланувати загалом і в певних дисциплінах зіграти вже міжнародну історію турнірну.
100%. 100%.
Тому що братерство, ну, коли людина воювала, незалежно в якій армії, все рівно це відчувається, і вони відчувають, ветерани, всі відчувають братерство. І кіберспорт це поєднує їх.